Сертифікат на відкриття навчально-практичного центру з підготовки кваліфікованих робітників із професії електрозварник та автоматичних та напівавтоматичних машинах Державного навчального закладу Немирівський професійний ліцей. Кому ми вручаємо, Ігор Дмитрович? Дітям. Дітям давайте. Їм О!
При Немирівському професійному ліцеї запрацював навчально-практичний центр. Його сучасне устаткування необхідне тим, хто здобуває фах електрогазозварника. На оснащення центру витратили два мільйони триста тисяч гривень урядової субвенції. Так, цей автоматичний трактор зазвичай використовують у промисловості для зварювання металів під шаром флюсу.
Все, я запускаю. Так, зараз зачекаємо пару хвилиночок.
Інший потужний агрегат – плазморіз. Як масло він розтинає метал товщиною п'ятдесят п'ять міліметрів. Незамінними для зварювальників-початківців є навчальні тренажери. За їх допомогою учні опановують майстерність володіння пальником. Комп'ютеризований апарат фіксує весь процес і дає голосові поради. Після спроб на тренажері учень першого курсу навчання Усман Удайберманов уже вміє вправлятися з пальником. Каже, професію обрав не випадково.
Мені подобається професія. Настояща професія мужика. У нас викладачі дуже хороші, майстри. Навчать всього, що потрібно.
Є серед учнів і дівчата. Альона Герасимчук пішла у зварювальники за прикладом батька, хоча той і відмовляв.
Вже не раз варила, ну, виходить навіть краще, ніж хлопці.
Не лише учні можуть скористатися послугами навчально-практичного центру.
Навчально-практичний центр створюється для того, щоб наші здобувачі освіти, учні, слухачі здобували і підвищували свої кваліфікації. Це може бути підвищення кваліфікації педагогічних працівників, людей, які не зайняті сферою. Також це люди, які працюють уже на підприємстві, їм потрібно підвищити розряд.
Наразі у Вінницькій області у системі профтехосвіти за урядовою програмою створено п'ятнадцять центрів. Дев'ять із них відкрили минулого року.
Ми на сьогоднішній день обдумуємо подальші кроки, які б давали можливість організувати систему, в тому числі на платній основі, по перекваліфікації значної частини робітничих професій, от, використовуючи ті можливості, які в нас є на сьогоднішній день в профтехосвіті.
Водночас нині існує проблема відтоку робітничих кадрів за кордон. Не приховують своїх планів щодо цього й учні ліцею. Основна мотивація – розмір зарплати.
Як розказували мої друзі, їздять за кордон, вона дуже гарно оплачується, ця робота.
На чужині може якось трохи більше заробити можна.
ніж в нас тут.
Відтак, основним завданням влади наразі є забезпечення умов для залучення інвестицій, створення нових робочих місць та підвищення заробітної плати. А створення навчально-практичних центрів – це значний крок у розвитку професійної та професійно-технічної освіти, вважають директори закладів.
Ми маємо перспективу на майбутнє: зберегти контингент, мати людям заробітну платню і готувати конкурентоспроможних робітників по професії зварник ручного зварювання на автоматах, на півавтоматах.
Нагадаємо, у дві тисячі вісімнадцятому році Кабінет міністрів України виділив сто мільйонів гривень на створення п'ятдесяти навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти. Цьогоріч цю практику продовжать. Алла Хоменко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».